Примат це новий відверто амбітний хоррор-трилер американського режисера Йоганнеса Робертса, що став відомим глядачам завдяки підводному кошмару сорок сім метрів униз. Отож Робертс виймає нас із безмежного океану в перламутрову білизну джунглів, де група друзів виявить щось набагато більш перелякуюче, ніж акули. Коротше, режисер майстерно грає на всіх фронтах, зіштовхуючи нашу клаустрофобію та тваринний переляк посеред самої темряви. Кінофільм незабаром збере свої перші рецензійні відгуки, а це значить, що саме той момент часу, коли ми запитаємо, чи варто дивитись кінофільм. Сюжет фільму «Примат». Дія фільму відбувається на ідилічному тропічному острові, куди відправляється невелика компанія друзів на пошуки пригод і відпочинку. Проте рідна країна скоро перестає бути для них раєм на землі, адже герої стають мішенню для невідомої істоти, яка таємничим чином живе у далеких кордонах джунглів. Тож замість спокійного відпочинку на пляжі друзі очікує безжалісний кошмар і мисливські ігри на виживання. Відтепер кожен кущ, кожен тінь і кожен звук може стати ознакою незгубної небезпеки. Між пасткою і здавачем розмивається межа, і героям налічені лише годиночки, щоб обіграти свої найглибші страхи та інстинкти і уникнути смерті. Аби не пропустити можливість подивитися цю грандіозну стрічку, слідкуйте за кращими анонсами фільмів онлайн на нашому сайті.